Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Я сьогодні знаходжуся на вулиці Івана Мамайчука в місті Звягель, де доходить до кінця вже роботи з капітального будівництва цієї вулиці. Я вам нагадаю, що на будівництво цієї вулиці було виділено безпрецедентних 24 мільйони гривень з нашого місцевого бюджету. Роботи виконували ТОВ «Новоград-Волинські шляхи». Дорогу буде приймати управління житлово-комунального господарства в обличчі Олега Годуна та заступника міського голови Віталія Якубова. Гарантійний термін експлуатації цієї дороги, тобто підрядник буде усувати все за свій кошт, 10 років. Що ми отримали на моменті початку будівництва? Нам обіцяли, що тут буде розширення цієї дороги, що будуть зроблені нові паркомісця, нові парковки. Так це чи ні, ви кожен можете пройти і подивитися. Я хочу сказати, що в мене виникають декілька питань. І одне з них це те, що у нас утворилося біля медичного училища. Я не розумію, що це, але я точно знаю, що у нас утворилася нова аварійно-небезпечна ділянка, куди ми можемо невдовзі вже отримати перші аварії. А так, в принципі, роботи виконані належним чином. Я поспілкувався з технічним наглядом, який був окремо нанятий, це Березовський Роман. За його послуги з нашого бюджету було заплачено майже 400 тисяч гривень. Власне, він відповідає повністю за якість виконаних робіт і чи вони всі зроблені згідно проєктної документації. Залишилося нанести розмітку, встановити знаки та висадити дерева. Тут буде висаджено 45 дерев, це клен, і вартість кожного саджанця майже 7 тисяч гривень. В кого ще є якісь запитання, побажання, їх ще не пізно усунути. Пишіть, дзвоніть. Тільки разом ми зможемо зробити наше місто перлиною Поліського краю. Дякую всім за